Проект номер один – це громадська організація. І однією з течій громадської організації є розпис стін віршами. Перша ідея була антивандальна і популяризація культури української, мови української. Зараз ми зрозуміли, що ідея глибша – це показати людям, що це наш спільний громадський простір, про який ми повинні всі дбати. Вірші обирають стіни, залежно від того, від розміру, яка це вулиця, хто буде читати, хто малює. Ми забезпечуємо фарбами, пензликами під час робіт, чаєм, моральною підтримкою.
Вирішили написати вірш, який би був пов'язаний з українською мовою і її продовженням. І ми обрали з Малковича, в якому сказується про українських солов'їв. Почула один коментар від дядька. Ми малювали вірш на іншій вулиці, і він сказав, так як зараз люди не відкривають книжок, хоча б будуть читати їх на стінах.
І на стінах од вікон ґрати, і подушка моя скуйовджена, і скуйовджена голова. Що ви ловите, телевізорні, скаженіючі антени погорільці? Що ви ловите запалим ротом комини почорнілі?
Ми працюємо, вчимося, і так після роботи є час, натхнення.
Осінніми холодними вечорами. Молодість — час незримих почуттів. От. Тому ми вибрали саме про кохання. Ну, а про що молоді ще можеш писати?
І також якось хочемо популяризувати українську літературу серед молоді і мову.
Ні, ну ми вважаємо, що цей проект насправді дуже потужний, коли до простих людей, от є якийсь вірш, він прочитає собі, згадає про кохання. І тоді мені здається, що все налагоджується.
Зло, а ти іще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є.